Так, за скільки в мене забрала страхова? двадцять дев'ятого жовтня я потрапив в аварію. Страхова оцінила автомобіль, ремонт точніше його, в тридцять п'ять тисяч злотих, а також запропонували викуп за шістнадцять тисяч злотих з копійками. І того це п'ятдесят дві і трошки. Я тисячі злотих. Я погодився на це. Я не хочу ремонтувати його. Як ви знаєте, я вже собі придбав автомобіль. От, цей процес зайняв е, два, два з половиною місяці десь. От, ну, я чекаю ще на виплату, ще кошти я не отримав. От, подивимося, як довго я ще кошти буду чекати. Е, так як вони стверджують, три-чотири робочих дні з моменту е, відбору автомобіля у мене. От, так що отакий досвід я отримав з це- шкодою цілковитою. Так.